Вага трактора тисяча дев'ятсот кілограмів, передні противаги по дев'ять кілограмів в кількості одинадцять штук. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторний міст типу GADT, агротехнічний просвіт чотириста міліметрів. Передня колія розсувається в діапазоні від тисячі двохсот п'ятнадцяти до тисячі трьохсот вісімдесяти п'яти міліметрів. Зараз стоїть метр двадцять три. Піввісь діаметром шістдесят міліметрів, задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія розширюється в діапазоні від тисячі ста сімдесяти міліметрів до тисячі п'ятисот двадцяти восьми міліметрів, зараз стоїть метр тридцять. Передні колеса розбірні сім з половиною на двадцять з крилами та бризговиками. Задні колеса теж розбірні одинадцять і два на двадцять вісім з проставками та противагами по сорок п'ять кілограмів на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс.